Всім доброго дня. Ой, в общем, ці дні якісь такі загружені були, що вроді і знімала відео по кусочках, по кусочках, а викидати не було коли, слухайте, в той інтернет. Якось все руки не доходили. За ці дні що в нас помінялося? Ну, клітки свинячі я так і не добілила. Попробувала там воно трошки, щось воно в мене хляпає в різні сторони, каша нервується, я вийшла звідти. Дівчата вже свої пообтирали клітки. Кролики мої на місці, все в них добре, їсти є, пити є. По поводу корма, отакий корм. Бачите, купляємо кролям, мішаємо з зерном і тоді даємо їм їсти. Кроличка, видно, не привчена до такого корма, бо вона не дуже щось його хоче їсти, зерно більше вибирає. <laughs> Ти, принцеса моя. Квочки теж сидять. У нас сьогодні такий вітер на дворі, що це капець. Така погода, що ого-го. Підбілила я хату воно знизу. Бачите, бо мені там кіт був, повицарапував. Отаке ж понаробляв під вікном. То попідбілювала. Курям їсти дала. Голубіка, моя дівчинка, моя куколка, моя така курочка. Курочка моя. Ага, води у вас нема. Да, надо вам водички дати. Щас. Щас принесу. Вони пити хочуть. А. В інкубаторі цеплята повилуплювалися. 8 числа в мене була інкубація. Якраз на Міжнародний день жінок. Були мені такі подаруночки. Лупилися курчата. Півники мої ходять. Ходять мої півники. Зараз дам. Зараз. Каже, Альонка, ти що? Здуріла, ми пити хочемо. О, пийте. Їсти дала, а пити, каже, не дала. Геть здуріла. Тут у мене теж роділка поповнилась. У мене вже тут 4 квочки сидить. Теж їсти є, пити є. Бачите, отак. Ну, ще цих цеплят нема. Ще курчатка не лізуть. Так, що на ще за ці дні змінилося? Сміття, то є поприбирали звідси, бачите? Вон. І там прибрали, і тут прибрали. Ще тут треба буде поприбирати, позагортати, кролів сюди повиносити, вони на вулиці будуть жити. Тут буде добре, тут від горіха і від черешні йде затінок, і вони тут собі будуть жити. А Тут у мене одна баришня, воно ще сидить. Не знаю, чи несеться, чи що то таке, ну будемо бачити, коротше. Будемо бачити, що то з нею таке. І вчора до мене приїхали один мужик з таким, щоб я йому віддала Гаврюшу. Поняли як? Бо в нього є теж в'єтнамські свині, кабана немає свого. І він хотів, щоб я йому, в общем, його чуть ли не на постійне проживання віддала. То мене це вчора так підбісило. А на що він тобі каже? В тебе одна тільки свиноматка, що ти будеш з ним робити? Кажу, от кинь до мене в обору і хай там ходить. Кажу, спасибо. Ну він в мене і в клітки непогано живе, що треба почистити їм клітки. Бачите? Кашуня моя. Поїсть, поп'є і спить, поїсть, поп'є і спить. Вона як бочечка робиться. Ну, ще нам до 20 квітня, 20 квітня у нас срок пороситися. Кажу, хочете, беріть, привезіть мені своїх свиноматок. І я пущу до кнура, нема проблем. А як я привезу свиноматку? Ну, а як я, кажу, маю дати кнура? То щоб я йому ще й завезла, і ще той кнур буде жити в нього скільки треба. Коротше, поражаюся я наглості людей. Чесне слово. Я, кажу, шукала собі для того, щоб в мене був свій, щоб ні в кого не бігати, не просити. Тримаєте свині, то тримайте і кнура. І все. Ще як сказав, каже, в мене був кнур, то каже, я його палкою, палкою, представляєте, мого Гаврюшу палкою набити. Та це ж капець, кажу, у мене Діма буває крикне на нього, то я вже все, у нас уже скандал чуть не до розвода. А це щоб його палкою вдарити. Ні, кажу, боронь Бог. І все, дівка моя вже животика опустила, воно ямки видно в неї, бачите? І ще мені подарять дівочку процентну нубієчку. Вже вона народилася, треба буде поїхати забрати. Але ж чекаю, коли моя Машка розкотиться, дивитися по молоці, і що мені там привезе. Якщо буде два козла у неї, як би це не звучало жорстоко, але вони будуть утилізуватися із-за того, що мені треба два козленка викормити ще. Оцю дівочку поїхати забрати і поїхати забрати отого козлика, що теж вже народився альпієць. Мені треба молоко. Будуть у неї дівчатка, то буду якось викручуватися. А буде два козла, то будуть вони прибиратися. Чи один козел, чи два, не знаю скільки там. Ну, в общем, козлики будуть утилізуватися. Вони мені не потрібні. Як можна би було б тримати його до осені, а там пустити на тушонку. Але, ну, хазяйство є хазяйство, і як би там жорстоко не звучало, ну це є правда житті. О.
Але мені молоко треба, я не знаю, яка вона ще ж на молочність. Розумієте як? Вона ніколи на роздой так не йшла. Коли я питала в діда, скільки дає молока, ну давала там півлітри, каже, ну. Я знаю, чи то за день півлітри, чи то за раз півлітри, я ж нічого не знаю про неї. Годую я її добре. Зернову пайку я поки не скидаю їй і не планую скидати. Ну, я так завжди годувала своїх дівчат, і Богу дякувати, було все добре. Поки йдемо так, як ішли. Щоб наливала вим'я, я не бачу, що щоб було в неї наляте вим'я. Не знаю, чи вона мені його перед окотом наляє, чи коли. Треба передивитися відео, коли я точно її покривала, коли в нас точно має бути окот. Бо я тоді щось була висчитала, ніби як на 16 березня. Ну, не знаю. І вже хочеться тих козеняток, Машуня. Вже хочеться. Да, доця. Якби в тебе була би там дівчинка, я ще привезу дівчинку. І хлопчика ще привеземо, і буде нам добре. Молочко треба, щоб нам було. А як буде дві дівчинки, ну, буду надіятися, що молоко буде в ній. Бо добре кози, тільки погано так, що тільки одна коза кітна. Поняли, як молока не хватає і що хочеш роби. І хочеться позабирати малявок, поки люди мені дають. Щоб викормити, виростить і будуть свої кози. Буду знов сир варити. У мене ще є форми на сир. Мені колись Надія Катілоглі присилала була посилку, і там дві форми. Вони в мене так і є. Так що буде діло. Оцей шпіон. Що ви думаєте? Рано включаю камеру, бо я ж обдивляюся по камері, <coughs> що тут де робиться в них, поняли? Включаю камеру, не поняла. Думаю, що це таке? Двері відкрив собі хазяїн, але нікуди не втік, не випригнув нічого. Так і сидів в клітці, тільки відкрив собі дверку. Хазяїн хазяйнує. Ця дівчинка вже привикає потихеньку, що треба їм сьогодні сіна накидати. Вони вже, бачу, позгризали, то треба їм кинути свіжого сіна. Привикає, все в неї добре, помаленьку приживається. Та мадамочка моя теж он. Вроді, ви знаєте, я вам скажу, що як вона саменька в клітці почала жити, то вона стала активніша така. Бо як вкупі вони всі жили, чи може їй менше корма доставалося, чи що, не знаю. Ну вона зараз стала активніша і їсть, п'є, он щось гризе сіно собі. І теж в неї там воно корма є.
Ну, така дівка шустріша, ще треба мені їх проглистогонити буде, і буде все добре. Ця дівчинка теж саменька сидить тут, о, але їй там добре. О, красотка моя, теж в неї водичка є, їсти є. Вже туди перейдуть на літніки, то в мене оці поїлки є пластмасові, вже будуть вони з поїлок пити водичку, а не з тарілочок. А може, так і будуть з тарілочками, не знаю, будемо бачити. Але поїлка добре літом, що там літра води налилася і їм на цілий день хватає, поняли, як не треба бігати через кожних 5 минут підливати. Да, Машка? Що? Вчора думаю, що ж вона мені мекає? Господи, цілий день мекає і мекає. Я зранку їсти дала, там ще трохи сіна в неї було в кормушці. Ну, думаю, їй же ж хватить. А ввечері попідкидаю. Жарю вчора пирожки з картошкою і з фаршем я вчора жарила на сковородці. Чую, вона мені мекає, боже, я ж така довольна. Ну, думаю, все, навірно, буде зараз окот у нас. Будемо готуватися. Ага. Окот, вона сіна просила, щоб їй свіжого підкинути, да, Машка? Що ж мені, каже, твій окот, як я сіна хочу. Я бігом розкрила ту купу, ну, сіна, понакидала їм в кормушки. Така хитрюча вона в мене робиться. Да, моя дівчинка, моя красавиця, мамина донечка така, ой, моя сонечка. Давай почухаємося, давай. Ой, так тобі добре, ти так любиш чухатися. Да? Чухатися любиш. Якщо від неї дівчинка буде, то буде дуже добре теж, бо бачили, що то який козел був, яким ми покривали, він там теж процентний ламанча, і альпієць, ой, і нубій, чи що там в нього, чи альпієць є в крові, не знаю. Ну, коротше, казали, що в нього щось там є. Ну, він такий здоровий же ж по крепатурі. Представте, якщо вона мені дівчинку таку народить, теж з вухами. Вилізе той процент нубійця. <laughs> Яй, буде красота. Да, Машунь, буде красота. Скоро буде літо, буде травичка, будемо ходити з тобою в ліс пастися. У нас тут посадка є недалеко. І там такі поля, люди корови пасуть, виганяють туди. І там можна і кози пасти, там є такі чагарники, точно козам понравиться. Вони люблять таке діло. То будемо ходити випасати їх там. Тут на цьому подвір'ї, де ми зараз, тут що удобно, що хорошо. Ще треба, я не знаю, десь гусячі яйця мені знайти і качині яйця, індоутки. Ну, цих шипунів і гусей би, щоб висидіти собі. В мене тут така територія, ребята, що от випусти гуси, і вони ж самі себе будуть пасти, слухайте. Знаєте, не треба із ними багато зерна і багато тих кормів так. А я зараз покажу вам, чого я так кажу. Бо в мене тут напроти мого подвір'я <coughs> <coughs> Дивіться, який стадіон. Бачите? Оце ж сюди випускай, і вони собі пасуться. Відкрив калітку, вони собі ходять, пасуться. Там біля криниці можна прикопати буде якусь таку желізну миску, щоб воду наливати. І все. І красота. Є де ходити. Територія велика. Вон, собаки мені позатопчували весь мій квітник. Треба буде все перекопувати опять. Перекопувати, перечищати. А, ще ми що зробили? Доорали тут кусочок города оцього. Щоб тут будемо грядки більше, таке ось сюди. Ну тут мені під хатою, поняли? Я собі вийшла сапою, я під хатою, я собі сапаю. І хазяйство бачу, і вони мене бачать. А там на тому городі, на нашому, то буде половина люцернею засіватися для сіна. Поняли як? А тут ось ще таку полоску ми доорали. Туди воно так іде. Во. Буде діло. Тут буде ну, грядки. Помідори, огірки, перець, фасоля. Отаке все буде. Господи, ще треба ж тої подоставати. Мені цей рік дуже, дуже такий. І що ви хочете? Слухайте, і вже лізе в мене цибулька. Бачите? Вже вилазить цибулька. Якщо буде таке тепло, то ще який тиждень будемо сапати її. А, да, вже вилазить цибуля. О. Бачите. Періяка, звісно, тут, але у мене є така трутка, що пирій кропити. По цибулі прямо можна його кропити. О, вже видно рядочки. О, вже добре. А то мені тут курі поперепарпували, я не бачила, де в мене що лізе, де в мене які рядки. Во, цибулька лізе. Отут. Воно рядочок пішов. О, цибулька бачу. Отут рядочок іде. Воно, а чесничок теж видно чи ні? Тут ще не. Ось, о, цибулька вилізла. Тут одним колесом пройшлося по городі, ну нічого. Воно повилазе. О! Бачите? Все вже лізе. Вже все чує весну. Все. Почуло все тепло. Бачите? Це в мене оцей кусок ще тут пустий. Ну що ж, хочу буряки, гарбузи посіяти, поняли як? О, Свиням, козам буде все сіятися. Так що і тут, а що мені добре, що воно мені під хатою. Мені не треба бігти, Бог знає куди, з тою сапою. Ну так я під хатою, о, чесничок. Бачите? І переяка зараза. Перея куча. Кажу, ну в мене є там трутка така, що воно мені повинно переяку повиїдати. А там будемо бачити. Бо такий, який бур'ян, то легше руками, ну, сапати, поняли, а пирій дуже тяжко виводиться. А так, подвір'я звідси виглядає. Бачите. Той садок почистився. Красота. Ще ці оби дерева, хто б мені верхушки позрізав би, щоб вони йшли в боки, а не вверх. Бо ж вона в бік зараза як. Ой, вверх як росте, ти що, я достану ту черешню звідти. Треба, щоб вони якось, знаєте, такого якось би їх позрізати, і щоб вони пушисті були. О, я ще ноги поломлю. Персик мій. Наверно, хана йому тому персику. Але будемо бачити, може, ще щось і відпустить. Це ж я той персик, що купляла в тому году. Чи коли то, чи поза. Ні, в тому году. Да, купляла. Я ще брала на базарі, казала, куплю персик і піду з ним к єбені матері з тої хати. Так і вийшло. Купила персик і пішла з тим персиком з хати. На другу перейшла, але я не жалію. Ми вже тут вбулися, вже так добре. Треба буде душ переробити теж. І тут того воно за хатою, там, бачите, той рів. Хочу розкопати, його розрівняти і туди георгіни посадити з тої сторони. Буде добре. Там в садку будемо сіник ставити, щоб тут не було ні соломи, ні сіна, це все теж прибереться. І будуть у нас порядки, слухайте. Поняли? Буде вже все добре. Буде красота. Ну тут хороше місце, тут є де припинати. Ой, є де випасати. Поняли як? Тут дуже добре. От мені подобається тут. Тут прямо красота. Насчет хазяйства, то тут вигодніше місце. Тільки ото, що якби ще сараї були би добрі, то було би хорошо взагалі. А так сарай зараз построїти в наш час. То це, знаєте, тако, я скажу, розкошне діло. Поки будемо тримати таке хазяйство, як у нас є, тільки розмножувати його. Воно більш стійкіше до морозів. А далі будемо бачити.
Кашуня. Гаврюшка. Гаврюшка, хотіли тебе забрати в мене, Гаврюшка, да. <laughs> Паразити, каже, куди я з дому? Я з дому не сагу. Не сагу, каже, я з дому, да. Я, каже, мамин хлопчик і все. Боже, який він замащений, аж пилюка з нього летить, чи що це таке з тебе летить? Що це таке з тебе летить, вредна ти дитина? Вредна ти дитина. Кажу, якби цей двір загородити хоча б латами такими, знаєте, ну, хто в селі, то той знає такі тонкі палки, і тако робиться, як ніби як забор. О. І було би добре такими латами загородити. І вони би собі бігали би на вулиці постійно, я би не переживала. І свині, і кози ганяли би всі на світі. Але це треба мені такого звідти і тако по периметру такого його, поняли, загородити. І вони б собі тут обганяли. Треба буде якось це діло обмозгувати. Наробити таке діло. Да, Машунечка? Машунечка, моя донечка, моє сонечко. Мій пушистик. Ну, животик в неї опустився, не знаю. Побачимо. Побачимо, дай Бог, щоб скоро було поповнення. Машка, бо ж молоко треба, паразитка, треба молоко, треба дітей додому забирати, а нема чим годувати. Да, дітей треба додому забирати. Що ти собі таке ото видумала, га? <laughs> Каже, я добре видумала. 16-го, каже, у мене срок. І раніше мене не турбувати попрошу. Да, доця? Так що так. А скоро піде паша. Там зерно взагалі їм вріжу паєчку з зерном. Будуть більше на пашу бігати зо мною, зерна будуть трошки тільки получати. Як я сказала, на паєчку будуть більше бігати. <laughs> Ну, коротше, будемо ходити пастися, ви поняли. <laughs> Дашка наша теж трошки свого жирка скине до осені. І, може, дасть Бог, так і загуляє. Треба буде взяти розчоску. У мене є така, у мене багато таких, я Маші купляю, вичесую шерсть. І їх повичісувати, бачу, воно пух вже лізе. Линяють дівки. Ну, животик є. Вже, бачите, бочки тако опускаються. Вже скоро буде. Моя дівчинка. Моя дівчинка. Все, друзі, люблю, цілую вас. За ці дні розказала, що в нас було. Трохи що показала. Цыплятка ростуть. А вас люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.